Пише Шула. «Вітання, Міхаелє Лайтман. Моєму синові 15 років і все начебто добре. Він і його друзі зростають у суспільстві, де ми, батьки, намагаємось прищепити їм цінності любові до інших, взаємного зв'язку, дружби. Але, незважаючи на наші зусилля, я раптом бачу, як багато зневаги в них один до одного, принижень і глузувань на адресу слабких. Серце болить усе це бачити, руки опускаються. Куди йдуть усі наші зусилля? Виходить, що те, що вони вбирають у школі, в інтернеті, сильніше за ті цінності, які ми хочемо їм прищепити? Скажіть, що нам робити, як навчити їх взаємної поваги, дружби, як навчити їх бути добрими одне до одного? Ви ж говорите весь час про це. Як?»
Все ж таки розповісти їм про те, що основний головний закон природи – це з'єднання, доброзичливість, об'єднання, коли люди рухаються один до одного. І лише в такому випадку ми зможемо сподіватися на щасливе подальше. А якщо ні, то природа нас навчатиме, як ми це бачимо на всіх її рівнях, щоб спричинити нас до цього рішення.
Тобто нас так чи інакше коригуватимуть ось до цього рішення.
Так, так.
Ось я як бачу, що батьки вчать дітей цього, тобто розказують більше і більше, а результат хоч би що зворотний.
Так, звісно, щоб не забрати в людини свободу волі.
Тобто її свобода зараз – це принижувати іншого, проявляти свій егоїзм, так?
Так.
Так?
Так.
Тобто, що ми маємо терпляче ніби почекати, коли вони намучаться, або як, діти.
Може й так.
Навіть отак.
Так. Може й так. Коли переконаються, що їхній шлях, він шлях тупиковий.
Тупиковий. Тобто однаково нам і далі, хоч би і що, ще і ще розповідати про взаємну поруку, про любов, про дружбу, так чи так розповідати.
Так.
Навіть
Це не має значення.
якщо руки опускаються, ти навпроти...
Так, ти маєш це все казати.
Ось я навпроти стіни, не чує мене. Так само говорю, як я дірочку проб'ю в цій стіні, як я його...
Неважливо, маєш говорити. Саме своєю стійкістю.
Так? Тобто ви за наполегливість батьків, так?
Іншого немає.